От подивіться на цю фотографію, подивіться уважно, хто тут зображений. Подивіться на обличчя, а потім на їхній вираз. Канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Великої Британії Стармер, президент Франції Макрон. Це при тому, що Франція і е, Британія, наприклад, ядерні держави. Ну і прем'єр Польщі Туск. Три найпотужніші країни Європи – Франція, Британія і Німеччина. І одна країна, Польща, з найшвидшим потенціалом економічного розвитку. Сидять з кислим виразом обличчя. Обличчя, на яких є зображення, зображено дві основні емоції. Це емоція розгубленості і емоція страху. Це вони сидять шістнадцятого травня в Албанії. В цей самий день в Стамбулі, в Туреччині, відбуваються прямі переговори української і російської делегацій. Але ці в Албанії сидять четверо навколо Зеленського, і вони розгублені і бояться. Розгублені, бо вони не знають, що робити, як вийти з цієї ситуації. А бояться, бояться буквально всього. Бояться програшу України. Ну, бо це ж буде також е, такою репутаційною поразкою для всієї Західної Європи. Бояться перемоги України і програшу Росії, бо це загроза ядерного конфлікту. Бояться навіть санкції ввести нормальні, потужні, максимальні, які вони обіцяли за шість днів до цього, десятого травня, коли в Києві перебували на саміті коаліції потужних, коаліції рішучих, обіцяли ввести санкції, якщо дванадцятого травня Путін не зупинить вогонь. Він не зупинив вогонь, і європейці не ввели максимальні санкції, які обіцяли. Вони бояться забрати навіть триста мільярдів заморожених російських грошей, триста мільярдів доларів, які зберігаються в Європі на різноманітних рахунках. Вони розгублені, не знають, що робити, і вони бояться. Ну, єдине, хто не боїться, це Україна. І на цій фото, на цьому фото, і взагалі по життю. Попри десять років кривавої війни, попри те, що шістсот тисяч окупаційних військ на нашій території, але Україна не боїться. Знаєте, в чому причина? Тому що ці хвальоні інституції західні, інституції, інституції – це все, інституція гарантія стабільності і миру. Ці інституції виявились лайном в умовах реальної загрози. Бо в умовах загрози і кризи екзистенційної інституції втрачають значення, уходять на другий, третій план, а значення набуває лідерство, справжнє лідерство, лідерство сміливе, рішуче, а іноді і жертовне. Ні, європейці звикли до комфорту, вони – це їхня базова цінність. А саме Україна показує справжні базові цінності – гідність, сміливість і справжнє лідерство.